Те, що може нас змусити погодитися на дуже неприємні ці, називаємо, компроміси, поступки, це те, що ми самі давно робимо в нашій країні. Тобто, реально при всіх емоціях нам треба визнати, що, на жаль, фактично з літа 2022 року нам не вистачає ким і чим вирішувати питання захисту нашої території, наших земель. І бусифікація і є в базисі як внутрішніх проблем цього схематозу, і показує і нашим партнерам яскраво уже багато років, що в Україні не вистачає ким воювати просто. А ви маєте чим? А тут ще гірша ситуація, тому що ми ж знаємо, у нас половина, грубо кажучи, бюджету нам треба позичати на всю соціалку, там, на подачках, кредитах і тому подібне. Не маєте? Тоді дивіться, от такі умови. Ні, то мастіть собі голову. Ми зараз відходимо в сторону.
Да, пане Георгію.